Московський патріарх вважав територію України канонічною власною територією. В, в, в принципі, ну, це нонсенс, бо таким чином саме, до речі, і формувалася оця концепція, оцей наратив руського міру, що руський мір там, де панує Російська православна церква. Тобто ніякої України немає і бути не може. І церква цьому не те, що допомагала, а саме була ініціатором просування цієї тези. Так що е, значення, ще раз підкреслюю, і Томосу, і те, що е, е, це е, значення, е, приш, точніше, розуміння цього значення прийшло вже е, після ескалації російської агресії. Те, що е, була знищена величезна кількість храмів е, в, е, на сході України, да? І, і, і на півночі, е, знищені саме російськими бомбами, російськими ракетами е, храми е, Московського патріархату, як це не дивно, але це е, показ, показує е, ну, насп, насправді, що відбувається, що е, в цій агресії немає віри як такої, є е, експансія, е, намагання підкорити собі, ліквідувати е, Україну і, е, е, тих українців, які з цим не погоджуються, ліквідувати теж. Тобто фактично йдеться геноцидна війна проти українського народу, проти української церкви. І в цьому сенсі, е, завдяки тому, що Томос був отриманий у вісімнадцятому році, нам вже зараз цього не треба робити. І е, величезна кількість, ну, скажімо так, очільників держави, здається, це теж зрозуміли. Ті, хто критикували, посміхалися над гаслами там віра, е, е, армія, от, мова.
Мова.
Да. Тепер е, без е, якогось тиску я бачу своїх колишніх російськомовних е, е, студентів, е, які стали е, е, тепер україномовними без будь-якої, без будь-якого примусу. І що особливо радує, що саме з Донецька. От. І е, ті очільники, ще раз підкреслюю, держави, які в дев'ятнадцятому році посміхалися, тепер кажуть, як добре, що ми маємо власну церкву, яка об'єднує наш народ в боротьбі з агресором. Тобто, ну, е, це сумно, звісно, що е, у таке усвідомлення приходить через втрати, через кров наших е, співгромадян. Але, ну, мабуть, е, хотілося б, щоб було по-іншому. Але сталося, як сталося. І е, саме роль церкви в е, нашій перемозі майбутній, я думаю, буде лише посилюватися. Бо це таке вже наше ідеологічне підґрунтя, наша власна українська церква.
Пане Ігоре, що напишуть в підручниках за сто або двісті років, вже завершуючи нашу розмову, про ці події, які зараз відбуваються? Це включно з розривом з ер пе це, я питаю, і, але не тільки. Загалом, що зараз відбувається, як це будуть оцінювати через великий час, як гадаєте?
Ой, ви знаєте, ну, займатися прогнозами взагалі дуже, дуже така не е, вдячна е, позиція, але, е, ну, можна е, щось спробувати сказати. Е, і це, безумовно, така суб'єктивна думка, моя думка саме на теперішній час. Е, мені здається, що е, в майбутньому цей час е, будуть розглядати, вивчати як переломний час в історії людства. Бо е, ті е, парадигми, ті е, сталі настанови, які, е, на яких будувалася людська цивілізація, зараз е, знаходяться, ну, під певним, під певною спробою ревізії. Причому не лише з боку Російської Федерації, хоча Російська Федерація, безумовно, тут є лідер. І от е, в цьому контексті е, я був і залишаюся оптимістом, що е, з часом у підручниках будуть, будуть е, причому не лише українських, а е, в різних країнах, е, записано про роль України, українського народу в е, ствердженні е, прогресивного, позитивного розвитку людства. Тобто ми е, не спрямовуємося назад, ми не маємо культу смерті, як це в Росії, а ми е, дивимося в майбутнє, ми хочемо жити нормально в своїй країні. От дуже добре, що е, нас підтримують, е, хоча час від часу е, можна дивитися і, і е, критику наших партнерів, наших союзників. Але е, треба бути відвертим, що без такої підтримки, і не лише військової, а фінансової, нам було б дуже складно. І ми б, можливо, вже е, без цього б втратили е, власну державу, е, і е, Росія б перемогла.